Чого, на вашу думку, не вистачає ветеранам для відкриття власної справи?
Основне, що потрібно забезпечити ветеранам, це доступ до фінансового ресурсу. Повноцінний, такий, як є у цивільних компаній. Не просто грант, якого там треба чекати півроку, а як ми знаємо, що вікно можливостей у бізнесу, особливо у малого і середнього, дуже невелике, а повноцінне фінансування від банків та інвесторів. І цивільні компанії це мають, а ветерани не мають такого доступу, і тим більше, якщо вони чекають гранта півроку, а в них виникає якась можливість, вона виникає на ринку для всіх, і поки ветеран дочекається гранту, і поки він там ще зрозуміє, як відповідати вимогам цільового використання коштів, то це вікно можливостей, воно просто закривається. Тож несправедлива конкуренція тут просто ми її бачимо явно. І ми маємо її позбутися. А для цього ми маємо розвивати, як в усіх успішних країнах, ветеранські фінансові сервіси. Там, де є власником або топом саме ветеран, учасник бойових дій, який знає, що таке ветеранське підприємство, знає, як оцінювати саме ветеранські компанії, знає, як підходити до їх фінансування, формує окремі індивідуальні графіки як заходу траншів, да, як здійснення фінансування, так і виконання зобов'язань. І розмовляє, найголовніше, зі своїми побратимами, зі своїми тепер уже партнерами, клієнтами, контрагентами однією мовою. На жаль, це недоступно цивільним фінансовим установам, але досвід усіх успішних повоєнних країн нам показує, що саме це шлях для відновлення повоєнної економіки країни взагалі. Це говорять нам і Сполучені Штати, і Велика Британія, а також європейські країни, ну і, само собою, Ізраїль. Небанківські ветеранські фінансові установи підіймали країну з руїн. І саме ветерани, долучаючись до підприємництва, по-перше, знаходили собі заняття, незважаючи там на свої особливі стани, виходили з цих станів, тому що це шлях до повернення в цивільне суспільство. І насправді робили багато користі для соціуму. А нас, безумовно, чекає нація ветеранів. 25% робочого трудового населення у нас будуть учасники бойових дій. За прогнозами Міністерства у справах ветеранів 5-6 мільйонів. Але всупереч цьому Верховна Рада у другому читанні приймає законодавство, закон номер 10258 про ветеранське підприємництво.